Тепер ми переходимо до дуже важливої теми. Якщо усе, що ми вивчали раніше, ви могли вже знати або використовувати несвідомо, то тут потрібно вчити. За характером особових закінчень теперішнього часу або майбутнього для дієслів доконаного виду, усі дієслова поділяються на дві дієвідміни – першу та другу. Визначати дієвідміну потрібно для того, аби встановити правильні особові закінчення дієслів, тобто правильно змінювати ці дієслова за відмінками. Способів такого визначення існує два. Ми зараз з вами розглянемо найпростіший, яким я і раджу користуватися. На жаль, він підходить не завжди, але у вас є другий, складніший, заплутаніший, але більш ефективний у конспекті. Раджу вам теж з ним ознайомитися. А поки до першого. До першої дієвідміни належать дієслова, що в особових закінченнях мають літеру «е» або «є», наприклад, живе, він, ти живеш. Бачимо літера «е». А у третій особі множини мають закінчення уть, ють, живуть. А у третій особі множини мають закінчення уть або ють. Вони живуть. Бачимо закінчення уть. А до другої дієвідміни належать дієслова, що в особових закінченнях мають літеру и або і. Наприклад, мовчи, мовчіть, мовчите. А у третій особі множини ці дієслова мають закінчення ать або ять. Мовчать. Бачимо закінчення ать. Подивитися, як правильно відмінюються дієслова першої і другої особи, ви теж можете у конспекті. Але запам'ятайте, що деякі дієслова становлять особливу групу. Винятками є дати, їсти, бути і розповісти, відповісти тощо. Ці дієслова не належать до дієвідмін, як і усі похідні від них. Отже, вони відмінюються за інакшими правилами, вони теж є у конспекті.